Якщо на платформі ви хочете створити кабінет управління освіти, спочатку вам необхідно зареєструватися. При реєстрації ми заповнюємо ім'я, прізвище, вашу актуальну поштову скриньку та вигадуємо пароль від аккаунту. Вимоги до паролю – це не менше восьми символів, великі та маленькі літери та хоча б одна цифра. Після того, як ви зареєструєтеся, вам необхідно також заповнити форму на підключення, вказати назву вашого закладу, обрати форму власності, тип закладу та заповнити всі необхідні пункти. Після чого з вами зв'яжується наш менеджер та надсилає вам ваш персональний код, який ви вже використаєте у вашому особистому аккаунті. Щоб використати код, ми заходимо в аккаунт та натискаємо «Приєднатись до закладу» і вводимо код, який ви отримали, і натискаємо «Приєднатися». У нас з'являється запис управління освіти, переходимо до нього, і ми вже можемо переглядати аккаунт управління освіти.